Як одноразова акція може бути, але більше ні за які кошти я фасад робити не буду. Зробили ось такий от балкон з віталем. Цей шпатель, <laughs> цей шльопанець шпателем ніякого відношення сюди не має. Що я хочу сказати, важка, нелегка це праця. Більше я робити не буду. Тут уже, правда, темніє, погано видно. Залишилися кутники поставити. Я не знаю, як правильно, чи спочатку кутники, а потім сітка. Але вже сітка поклеєна, кутники вже завтра будемо робити. На це все витратили один день, тому що вчора не хватило нам вати. Так би ми за один день зробили. Ну, хтось, як хто займається фасадами, я розумію, зробив би набагато швидше, але як для власного досвіду і для першого разу, я вважаю, результат дуже достойний. І вам є привід і є що трошки обісрати.